Протягом минулої доби ворог продовжував терор мирного населення Харкова та Харківської області. Вчора близько двадцять першої тридцяти окупанти з реактивних систем залпового вогню обстріляли Київський район Харкова. Зруйновано сім гаражів на території гаражного кооперативу. Сталася пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. На території області від ворожих обстрілів страждали Чугуївський, Ізюмський, Куп'янський та Харківський райони. Пошкоджені житлові будинки, господарські споруди. В Чугуївському районі внаслідок ракетного удару пошкоджено верхній шлюз Печенізької дамби. Ситуація на об'єкті під контролем, загрози прориву дамби немає. За даними Центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янському районі поранені п'ятеро людей, в тому числі тринадцятирічний хлопчик. Його стан медики оцінюють як важкий. В Харківському районі один поранений. Неподалік села Гракове Чугуївського району під час проведення ремонтних робіт підірвалися на міні двоє співробітників Харківобленерго та один співробітник Де Ес Ен Ес. На жаль, один з них загинув. Двоє госпіталізовані з пораненнями.